Вирішили також зайнятися благотворительністю, роздати і показати, наскільки у нас смачний плов. 50 порцій.
Добре.
Чи іншого нашого партнера, і потім обов'язково забігатимете в гості.
Сподобалося нам так. Це таке спробувати
Ну і вашою вдячністю за ось це благодійне фестиваль.
кухню яких ресторанів.
Ми сьогодні підготували для вас розіграш подарунків.
Плов взяли узбецький і спробуємо смачний.
Спробувати окуляри, які імітують стан алкогольного сп'яніння. Поліції чекає на вас.
Дуже було цікаво такий опит дізнатися.
Ну, а я обіцяла, що сьогодні буде, крім смаколиків Клімової Ірини.
Ми йшли з подругою.
Ірочка, ми на вас дуже чекаємо, ми дуже хочемо послухати ваш талант, хочемо насолодитися вашою музикою.
Я не очікувала, що тут будуть суші. Я дуже просто їх полюбляю, і це перше, що я взяла.
Тож, Іра, ми готові насолоджуватися в фестиваль вуличної їжі під гаслом «Незалежність у тебе в крові».
От. Ну, ми прийшли чисто погуляти.
Розмір 60 сантиметрів і 2 кілограми вагою.
Цікаво узнати групу крові дитини, бо я свою групу крові знаю, дитині 8 років, досі не знаємо групу крові.
В принципі, мені це можна на вечір було залишити, бо ріє.
У мене давно була така ідея, але я до лікарні й не доходила.
А ще у них крильця в медовому та гірчичному соусах, і це просто, нереальна смакота.
Узнала, що сьогодні таке буде, то скористалися нагодою.
Ось у них буде ще поповнення смачного асортименту.
Цікаво, ми тільки приєдналися, але вже набрали ось смаколиків, ще не встигли скуштувати.
А взагалі з усім асортиментом грила 58 і Верхня Горова 25.
Разом із партнерами, черкаськими партнерами, вирішили організувати благодійний фестиваль вуличної їжі під гаслом «Незалежність у тебе в крові».
Я вам дякую, що ви сьогодні приєдналися до нас, і дуже рада, що ваша продукція сподобалася нашим відвідувачам.
Сьогодні ми їжу роздаємо абсолютно безкоштовно. Я думаю, що в нас все вийшло, людей багато, в нас драйвово, весело, є локація і для дітей.